Був сигнал в мене, почав його копати. Почав копати, почала лізти ось така біла кераміка. Рано казав їм поїхати в цей ліс, бо мені приснилося, що я тут пістолет знайшов. Не я знайшов. Був у мене сигнал, викопав. І бачу, щось випало. Ось дерево впало. Коріння вивернулось на поверхню. Підходжу ближче і дивіться. Кераміка, кістка, кістка. Всім привіт! Відкопали ліс, копали два дні. Того тижня один день, дощ почався, поїхали додому і докопували цього тижня. Е, знахідки доволі цікаві. Е, вам гарного перегляду, а ми погнали. Був у мене сигнал, викопую його, дивлюся, а там монетка. Перша монетка за сьогодні. І дивимося разом, що це в нас. А, це в нас радянщина. п'ять копійок. п'ять копійок, шістдесят перший рік. Як монетосина, забираємо, рахунок відкритий, копаємо. Дивіться, який ножичок випав. Як на мене, він не старий. Максимум царизм. Кований, видно, що це кований, тут такі лінії йдуть. Специфічні, як сказати. Ну хорош, забираємо. Дивіться, яка ситуація була. Був сигнал в мене, почав його копати. Почав копати, почала лізти ось така біла кераміка. Так, а що я витягнув з цієї ямки? Опа. Та-да-да-дам. Я не знаю, чесно, що це таке, але чимось схоже на кістень. Ну, але воно неправильної дуже сильно форми. Тут як частини не вистачає, але дуже схоже, дуже схоже на кістень. Ну прям дуже схоже. Можливо, хтось знає, що це таке, підскажіть свою думку. Помив я цю свою штучку, схожу на кістень. Дивіться, яка, як вона виглядає, коли чиста. Ну, схоже на кістень, правда? Або якийсь там вовкобоїць, чи як вони там називаються. Така цікава штука. Підказуйте. Вон та ямка була з цією штучкою, схожою на кістень. Декілька метрів, сигнал. І також почала кераміка лізти, дивіться, яка період, можете підсказати, якщо знаєте, бо я не знаю, якась біленька кераміка. Як на мене, чимось схоже на середньовіччя, але це таке. І з цієї ямки витягнув ось таку ту коробочку.
Така то коробочка. Не, щось пише, видно по кругу, а що там пише? Не скажу. Ну така то коробочка. Друзі, є знову в мене монітосіна. Показую. Показую. Щось грязненьке і щось золотеньке. Золоце партії. Три копійки, сорок дев'ятий рік. Така то. Опа. І такі пласкогубці випали. Отак от. Кому надо, пишіть, віддам. Був у мене сигнальчик такий, почав його копати. І ось, бачите, ще в ямці, я його ще не зміг витягнути. Ось до торчить, мені здається, що це монетка. Дивимося разом, що це у нас за монетка. Опа, да. І це в нас три копійки, тридцять дев'ятий рік. Золото партії. А ви дивіться, що я знайшов. Опа, опа. Хтось десь недавно згубив. Що заберемо? Рано казав їм поїхати в цей ліс, бо мені приснилося, що я тут пістолет знайшов. Не я знайшов. Андрій знайшов. Дивіться, який. Пух-пух. Що, прикольний такий?
Кришка тільки другою стороною. Бач?
Угу. Ну, прикольний, прикольний. Випали ось такі торогачі в мені. Цікаві, правда? Ха! Все. Є в нас таке кільце незвичайне. Що за кільце, від чого воно, як використовувалось? Без поняття. Хто може знає, підказуйте. Візуально таку цепочку знайшов. Думаю, може щось сучасне. А може і ні. Був у мене сигнал, викопав. І бачу, щось випало. Можливо, щось просте, але бачу, як ніби вушко. Дивимося разом. Так, це вушко у нас. Що це таке? Ніби якийсь амулет, правда? Ніби як срібний. Чи прикольний такий. Я не знаю період. І що це таке, і такий навіть не зустрічав ніколи. Схожий на ЧК, ЧК як амулет сонця. Але там вроді без дирок він був. А тут з дирками. Але дирки, бачите, такі не, не одинакові. Якщо хтось знає, підказуйте. Дивіться, сигнал.
Такий поганенький підхрипує п'ятнадцять, чотирнадцять. Як витягую, дивіться, я думав спочатку, що це проволока. Але як побачив вже, це у нас фібулка. Дивіться, яка вона незвичайна. Бачите? Клас. Можливо, залізна, бо щось я не розумію, чого вона так била. Напевно, залізна. Я її помию, я вам покажу. І так, помив я цю фібулку залізну. Дивіться, яка краса. Клас. Випала ось така штучка. Що це таке, не знаю. Ну, здається, з цієї сторони дерево вставлялося. А це вже щось продовження. Що це таке було? Не знаю, там навіть дерево ще залишилось. Така та штука. На цьому ж самому місці перепровірив. І почало пікати. Ногою згріб. І дивіться, що я вигріб. Монетка. І вона ще з землею. І що це в нас за монетка? Одна копійка, здається, рання радянщина, да? Схоже на то. Да, це рання радянщина, одна копійка. Напевно, напевно, двадцять четвертий рік. Да, здається, двадцять четвертий рік. Отака то монетосіна. І так, є у нас підковка. На удачу. І знов дивіться, яка в мене знахідка. Це в нас вже ці глечики виймати з печі. Я не пам'ятаю, як вона називається. Може, теж рогатина якась, не знаю. Така то штука. Ось дерево впало. Коріння вивернулось на поверхню. Підходжу ближче і дивіться. Кераміка, кістка, кістка. Ось бачу кераміка. Кераміка. Десь тут великий шмат бачу. Ось. Опа. Такий, кера... так, такий шмат кераміки. Отак от. Дивіться, яка знахідка. Опа. Як ніби якась накладка чи нашивка. І що це в нас таке? Цікаво. А, це в нас пряжечка. Да, це в нас пряжечка. Керовська пряжечка. Да, дивіться яка. Прикольно.
Так, я її не буду ворушити, але така то пряжечка. Прикольно, правда? Забираємо. Так, був у мене сигнал, витягнув його і дивлюся, тут щось у нас є. Схоже на якесь кільце. Бачите? Але, напевно, це накосічник якийсь. Отак от. Забираємо його. Дивіться, що у нас лежить. Опа, опа, опа. Такі то очечки. Нічого на них не написано. Не зрозуміло, що. Але ось такі то. Такий то результат у нас за два дні. Справа хабарничка папи, що тут в нього є? Е, пряжка, ключик, механізм від часів кресальця. Поняли, що це кресальце вже, вже біля машини. Потім три копійки тридцять дев'ятий, три копійки тридцять шостий і одна цікава монета шістдесят перший рік. Вона зализана, але проглядається, що це шістдесят перший рік. Що мені цікаво, що це зі старим гербом вона ще. Отак от. Так, потім два цвяха, один такий і один такий цікавіший. Є думки, що це цвях від булави. Можливо, знаєте, підказуйте точніше. Так. Далі хабарничка Андрія. Що в нього тут? Телефончик такий випав. Потім пістолет такий дитячий ігрушний. Е, дві ранніх, ой, ранніх пізніх монетки радянських. Потім дві ранніх, п'ятдесят сьомий та сорок третій. Е, царизм, деньга, тридцять сьомий рік. І такий то накінечник бронзовий. Гарненький такий. Так. Далі хабарничка моя. Що в мене тут цікавого? Якась не, незрозуміла штучка. Потім накосічник якийсь. Так, далі пряжка. Тильник від ножа. Фібула залізна. Очки. шістдесят перший рік п'ять копійок, одна копійка двадцять четвертий, три копійки сорок дев'ятий, три копійки тридцять дев'ятий. А із цікавого в мене ось такий то кістень чи, чи вовкобой, я не знаю, що це таке, ну така цікава штучка. І такий амулет. Сокира ще випала, ось. Хтось забув десь недавно. Ось такий то у нас результат за два дні.